Вечоріє, сутеніє, а в кімнаті на вікні щось у темряві біліє. Мабуть, яблучка смачні. Мама яблучка купила, щоб Марійка їх поїла, щоб Марієчка мала здоровенькою була. Гарні яблучка, помиті, і солодкі, і соковиті. Чом їх дівчинка не їсть? Хто на це нам відповість? А Марійка в цю хвилинку заглядає у щілинку. Хоче яблучок вона, тільки темрява страшна. Може, там шкребеться мишка? Може, вовк сидить під ліжком? Може, там заліз під стіл гострозубий крокодил? У дитячому садку є акваріум в кутку, а в акваріумі рибки миготять туди-сюди, і на всіх вони скрізь шибку поглядають із води. Є в садку ще й цуценятко, є ласкаве кошенятко, а на дворі є кролі, волохаті та малі. Дітвора в садочок прийде і біжить в живий куток. А Марійка не підійде до звіряток ні на крок, бо вона боїться всіх, навіть рибок золотих. Цуценя куснути може, кошеня дряпнути може, а кролята – гризуни, погризуть мене вони. Ой, Марійко, чудосійко, боягузка ти мала. І чого це ти, Марійко, всіх боятись почала? Через кладку, по порядку, діти йдуть в зелений ліс. Під ялинками стежинки, наче змійки повелись. А Марійка невеличка все стоїть на бережку. Страшно йти на той бік річки через кладочку хитку. Ну давай, Марійко, ручку, ми без тебе не підем. Ми Марійку чудосійку через кладку проведем. Не лякайся, не спиняйся, ти ж у лісі не сама, і страшного тут нічого між деревами нема.
Збіглись весело малята, нумо в хованки гуляти. За дерева під кущі поховаймося мерщій. І Марійка теж несміло заховалась за пеньок. От присіла і заніміла. За пеньком сидить звірок. Звір страшний та волохатий, довговусий і вухатий. Під галузкою сидить, жовтим листям шарудить. Затремтіло тут дівчатко, наполохане, бліде, а налякане зайчатко тільки вухами пряде. Ворухнулася галузка, боягузка як гукне, а зайчатко без оглядки, як стрибне та дремене. Тут надбігли зразу й діти. Що тут сталося? Що за крик? Ой, рятуйте, звір сердитий. Де ж той звір? Та він утік. Ну й сміялись потім добре всі малята в дитсадку, що зустрілись два хоробрі, два сміливці у ліску. На подвір'ї в дитсадочку зозуляста ходить квочка, а за квочкою підряд ходить семеро курчат. В них такі маленькі ніжки, в них м'якесенький пушок. І Марієчка ні трішки не боїться цих пташок. З ними грається охоче, їх годує щоразу, тільки щоб сердита квочка не ходила поблизу. Ціп-ціп-ціп, мої пухнасті, ви клубочки пухові, обережно, щоб не впасти, не заплутатись в траві. Та зненацька щось велике шугонуло з неба в сад. Лютий хижий птах шуліка налітає на курчат. А Марійка боягузка, як ухопить камінець, та як кинеться назустріч до шуліки навпростець. Налякалась хижа птаха, підлетіла вище даху. А курчатка всі до квочки покотились, мов клубочки, мов клубочки пухові, всі здорові та живі. Ну й Марійка, от так диво, от яка вона смілива, та яка ж не боязка, налякала хижака.
А коли їй хижа птиця стала зовсім не страшна, вже вона не побоїться ні кролятка гризуна, ні меткого цуценятка, ні малого кошенятка, ані рибок золотих, ані зайчиків прудких. Буде завжди скрізь гуляти, за собою всіх водить і до темної кімнати буде сміливо ходить.